Вітаю, друзі! З вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, і сьогодні я би хотіла з вами поговорити на досить цікаву тему, а саме натуральне лікування гіпотиреозу. Чому саме ця тема? Тому що буває все тихо, спокійно, а потім приходять пацієнти на прийом, яким нутриціолог, дієтолог або інший ендокринолог, або лікар інтегративної медицини заміняє тироксин, звичайний ельтироксин, який можна купити в кожній аптеці, на якийсь суперкласний засіб, який містить всі гормони щитовидної залози і краще допомагає лікувати гіпотиреоз. І, як правило, це щось на кшталт висушених щитовидних залоз або свиней, або великого рогатого скота. Такі препарати мають місце бути, вони існують, їх можна купити, вони є в доступі, аби було бажання. І мені би хотілося, щоб бажання у людей було поменше. Чому? Давайте так, колись давно, коли ще тироксин не був синтезований, а тироксин був синтезований у 1926 році, тобто в наступному році це буде скільки? 100 років, правильно порахувала? Ну, схоже на те. От коли чистого тироксину ще не було синтезовано, ендокринологи лікували гіпотиреоз, але на той момент це була ще мікседема, оскільки такого діагнозу, як гіпотиреоз, ми ще не знали, висушеними щитовидними залозами скота, тому що не було нічого іншого. І тоді це вважалось гарним лікуванням, оскільки воно допомагало людині почувати себе краще і фактично компенсувати її захворювання. В 1926 році був синтезований чистий тироксин, і в 1970-х роках він був прийнятий як еталон лікування гіпотиреозу. Чому? Тому що чистий тироксин, він ідентичен тому тироксину, який в нормі виробляє щитовидна залоза. Якщо подивитися на гормони, які виробляє щитовидна залоза, то можна назвати три. Трийодтиронін трошечки, тироксин більше, багато, і кальцитонін, який в цій ситуації нам не цікавий, оскільки він ніяким чином не прив'язаний до діагнозу як гіпотиреоз. А ще можна сказати, що там є, звичайно, гормони Т1 і Т2, але вони не вважаються гормонами, вони вважаються прогормонами, тобто речовина, яка там, ну, грубо кажучи, синтезується там із нуля, потім утворюється Т1, Т2, Т3, Т4.
Тироксин, Т4, тироксин, той, який ми призначаємо в таблетках, да? Ну, лікарські засоби, там еутирокс, ельтироксин, синторікс, баготирокс, купа різних, діюча речовина вся одна, ельтироксин. Коли, наприклад, я на прийомі питаю, скільки ви тироксину п'єте, мені кажуть, я п'ю еутирокс. Ну, я розумію назву препарату, але менш тим. От, і щитовидна залоза синтезує більше гормону Т4, і цей гормон вважається якби прогормоном, тобто він неактивний гормон. Потім Т4 йде на периферію, відчіпляється один атом йоду, і з Т4 утворюється гормон Т3, який вже є активний. Якщо у вас гіпотиреоз через аутоімунний тиреоїдит, да, коли імунітет зруйнував щитовидну залозу по якійсь причині, або гіпотиреоз, який викликаний операцією, да, чи якимись іншими причинами, тобто первинний гіпотиреоз, коли постраждала саме щитовидна залоза, то сенсу приймати комбіновану терапію або намагатися приймати висушені щитовидні залози свиней для того, щоб воно якби краще це все компенсувало, немає, оскільки із Т4, який ми приймаємо в таблетках, на периферії абсолютно нормально синтезується потрібна нам кількість Т3, трийодтироніну, і далі організм вже сам собі регулює, скільки чого йому потрібно синтезувати з Т4. І компенсацію захворювання ми будемо дивитися по рівню тиреотропного гормону. Тобто тиреотропний гормон – це гормон гіпофізу. Так? У нас є орган гормональний в голові, і він виробляє тиреотропний гормон. Якщо в крові плаває достатня кількість гормонів щитовидної залози, чи через те, що щитовидна залоза здорова, чи через те, що ви приймаєте тироксин, то тиреотропний гормон буде в межах норми. І я нагадаю, що, в принципі, межі норми для здорової популяції 0,4-4,0. Коли ми вирішуємо лікувати гіпотиреоз, то ми стараємось тримати тиреотропний гормон ближче до середини референсу або в нижній його половині. Якщо це була операція з приводу раку щитовидної залози, то ми можемо тримати тиреотропний гормон нижче, інколи навіть нижче нуля, але це залежить від типу раку, стадії ТНМ, розміру пухлини і так далі, і тому подібне. І цифру тиреотропного гормону, яку ви маєте мати, вам має сказати ваш ендокринолог або ваш хірург-ендокринолог, який це все докупки зібрав і дав вже свої рекомендації. Так от, коли гормонів щитовидної залози в крові плаває достатньо, тиреотропний гормон в межах норми. Якщо гормонів щитовидної залози в крові плаває недостатньо, то тиреотропний гормон буде Я сподіваюся, що ви сказали підвищуватись, бо підвищений тиреотропний гормон означає гіпотиреоз, означає, що гормонів щитовидної залози недостатньо. А якщо тиреотропний гормон буде нижче нижньої межі норми, там 0,2, 0,1, 0,0, 1, то цей стан вже буде називатися або тиреотоксикоз, або медикаментозний тиреотоксикоз, якщо він викликаний передозуванням гормонів. Ще раз, да? Тиреотропний гормон – це той гормон, по якому ми відрізняємо, чи достатньо нам препарату, який ми п'ємо. Інколи я зустрічаю рекомендацію, що от краще давати комбіновану терапію, краще давати препарати і Т3, і Т4 одночасно, тому що це краще, тому що це, я не знаю, більш фізіологічно, тому що можуть бути якісь проблеми із синтезу Т3, з Т4, ну, чисто теоретично, і майже ніхто цього не зустрічав, тому що рідке буває рідко, а часто буває часто. Давайте по-чесному. І мені би теж, можливо, хотілося б використовувати комбіновану терапію, в більшості випадків ні. Але я її не використовую через один такий момент, що навіть в інструкції до препаратів, що містять трийодтиронін, тобто гормон Т3, написано, що ми можемо призначати їх, ну, досить там короткотривало, 3-6 місяців, і здоровим молодим людям, у котрих немає серцево-судинних захворювань, і всяке таке. І тут в мене виникає питання: гіпотиреоз – це хронічне захворювання, тобто захворювання на все життя. Він розвинувся і він вже не пройде, він не буде залишатися гіпотиреоз, просто на фоні лікування він стане компенсованим. І як ми можемо давати комбіновану терапію на 3-6 місяців, а потім повертатись знов на Т4, і що нам це дасть? Ну, це перше. А друге, той Т3, який у нас є сьогодні в доступі, ну, як в доступі в Україні, здається, препаратів зареєстрованого Т3 немає, але можна купити за кордоном або можна купити контрабас. В принципі, було б бажання, і часто у людей бажання є. Так от той Т3, який зараз існує в світі, він пікує. Тобто, коли ми приймаємо препарати Т3, у нас спочатку він високо підіймається, потім він падає, потім знов підіймається, потім падає, тобто немає такого стабільного рівня цього трийодтироніну в крові, і через це Т3 може теж мати негативний вплив на серце, на кістки, на інші органи. І ми цього не знаємо, тому що як такових великих досліджень проведено не було. Були проведені дослідження на Тироксині. Тобто на тироксині ми знаємо, що він безпечний, що це один із небагатьох препаратів, який не містить побічних дій при умові призначення його в правильному дозуванні. Ну, виключаємо, звичайно, алергічні реакції, тому що тут ніхто не застрахований, але це буде алергія не на саме L-тироксин, не на гормон, а на якісь речовини в таблетці, які саме цю таблетку і формують. Тому з Т4 нам все відомо. Ми знаємо, що він безпечний у вагітність, ми знаємо, що діти після прийому тироксину народжуються здорові і так далі і тому подібне. Ми не знаємо щодо цього ні до комбінованих препаратів, ні до Т3, ні до, тим паче, висушених щитовидних залоз свиней чи великого рогатого скота. І давайте так. Якби, зараз буду гидоту казати, ну, але приклад. Якби це були людські висушені щитовидні залози, аж гидить від цього. От гіпотетично, якби це були людські висушені щитовидні залози, тоді співвідношення гормонів, які є в цих залозах, бо щитовидна залоза в собі накопичує гормони, які вона виробляє, і потім поступово ці гормони виділяються в кров. Якби це були людські щитовидні залози, то співвідношення гормонів Т3 і Т4 було таке, як у людей. А співвідношення гормонів у свиней і у корів, вони відрізняються від наших, від людських, і там більше Т3, менше Т4, а нам це не треба, оскільки ми собі абсолютно нормально можемо синтезувати гормон трийодтиронін, тобто Т3, на периферії в крові. Тому до чого це я? До мене нещодавно, знову ж таки, прийшла на прийом пацієнтка, яка через своє погане самопочуття звернулася до нутриціолога, і нутриціолог виявив багато дефіцитів, а також подивився на те, що вона приймає тироксин, і те, що на тироксині тиреотропний гормон недокомпенсований, тобто там на певній дозі у неї був ТТГ вище 5, щось таке. І нутриціолог запропонував, ну, по-перше, запропонував багато БАДів для підтримки роботи щитовидної залози і запропонував поміняти тироксин на висушені щитовидні залози свиней. І далі все пішло по наклонній, тому що самопочуття ще погіршилось і стала якась повна біліберда з гормонами і так далі, і тому подібне. І ми от спілкувались на тему того, що краще пити тироксин, оскільки він досліджений, чистий, ідентичний тому гормону, який в нормі виробляє щитовидна залоза. Тобто ваш гіпофіз, ваш організм не буде розуміти, чи ви випили таблетку, чи ви прийняли, чи ви не випили таблетку, це просто ваша щитовидна залоза працює добре. З ним все зрозуміло, ми знаємо, як його контролювати, ми знаємо, що він безпечний.
От з цими препаратами, де є натуральні щитовидні залози, вони натуральні, окей, але давайте так, ну не все натуральне гарне, правда? Ми ж використовуємо антибіотики зараз при потребі, а не лікуємось травами. Ми їмо заморожену їжу, наприклад, овочі взимку, а не їмо нічого. Ми користуємось мобільними телефонами, тому що це називається покращення нашого життя. І так само з тироксином. Коли нам придумали тироксин, ми перестали призначати людям висушені щитовидні залози або ще щось. Тому, будь ласка, якщо нутрицевтики дивляться ваші аналізи і рекомендують вам якісь БАДи, або змінювати ваше лікування, або ще щось, це неправильно. Нутрицевтики, вони роблять неправильний метод. Нутрицевтики мають коригувати ваше харчування. І вони, звичайно, можуть подивитись на аналізи, якщо побачать там якісь дефіцити, але коригувати їх вони можуть виключно харчуванням. Лікарі-дієтологи можуть призначати лікування, оскільки вони є лікарі і потім отримали спеціалізацію по дієтології. Якщо це просто дієтолог, не лікар, він так само не може вам призначати БАДи, не може призначати вам нутрицевтики, не може змінювати ваші ліки, навіть якщо дуже хоче. Змінювати терапію вам може виключно лікар. Тому, будь ласка, не грайтесь зі своїм здоров'ям, приймайте тироксин, якщо в ньому є потреба, не приймайте тироксин, якщо в ньому потреби нема. І не треба пити собі самостійно комбіновану терапію, і не треба замінювати тироксин на щитовидні залози когось чи чогось. Будьте здорові, гарного дня, тихого неба і до зв'язку.